Всім привіт! Сьогодні 28 день з моменту запуску нашого акваріуму. Ось як він виглядає, і вже зовсім трохи залишилось до запуску креветок. І, відповідно, треба буде прибрати всіх рибок. Ну, мабуть, крім анцитруса, тому що його дуже важко зловити, він завжди в своїй норі. Також я почав готуватися до запуску креветок. Придбав таку систему переливу рідин і будемо крапельним способом адаптувати наших креветок до води з акваріуму. Тому спостерігаємо далі. Ще пару днів рибки будуть в акваріумі, потім я їх приберу. Також рослини нормально розростаються, і ми бачимо, що у анубіаса випустився ще один листок. В принципі, риби нормально себе почувають, тому спостерігаємо далі. Всім гарного вечора і до зустрічі. Далі буде!